Привіт! Ну як? Хочете зробити Лалафанфан качку з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть квадратний папір 20 на 20 см і зігніть його навпіл по діагоналі. Це буде перший крок. Розкрийте і зігніть за іншою діагоналлю. Загніть правий кут до центру. І зробіть складку. Зігніть лівий кут до центру і зробіть складку. Зігніть навпіл. Загніть кутик знизу. Загніть лише один шар паперу донизу. Заверніть нижній кут на дзьобі. Загніть верхній кут на дзьобі качки. Зігніть правий верхній кут.
Загніть лівий верхній кутик. Розкрийте заготовку. Заховайте кутик всередину. Також зробіть і з лівого боку качки. Візьміть клей для паперу. Приклейте деталі. Візьміть помаранчевий фломастер і розмалюйте дзьобик. Візьміть чорний фломастер і намалюйте очі для качечки. Візьміть папір 10 на 5 см. Зігніть його навпіл поперек. Візьміть простий олівець і намалюйте коло. Відріжте зайве. Ми зробили щічки для качки Лалафанфан. Приклейте щічки. Візьміть папір 20 на 4 см. Зігніть його навпіл поперек.
Намалюйте дві дуги, але не поєднуйте їх. Візьміть ножиці і відріжте зайве. Розкрийте. Намастіть в центрі заготовки клеєм і приклейте сторони до центру. Ми зробили бантик для нашої качечки. Приклейте його. Якщо вам сподобалось робити каченя Лалафанфан з каналом Цікаві саморобки, то поділіться цим відео в соціальних мережах чи у месенджерах Viber чи WhatsApp. Також буду дуже вдячна за ваш відгук у коментарях під відео.